Вітаю всіх на пасіці в яру. Бажаю миру, здоров'я, сімейного благополуччя, хороших мирних бджолів, хорошої ціни на мед. У нас сьогодні нарешті пройшов дощик. Вже сонце на заході, а бджолки ще працюють. Дощик був зранку, а після обіду ось зараз ну просто ми як в парілці. На пасіці вже зменшився, звичайно, гул, але був такий гул, що після дощику відпар і бджолки понесли нам різнотрав'я. Але щоб мати мед і вже думати про зимівлю і про наступний рік, я починаю вже помалесенько боротися з кліщем. Чому я починаю боротися в липні? Тому що, наскільки мені відомо, я думаю, вам відомо, та бджола, яка заложена після двадцятого липня, вона вся йде в зиму. І коли вона буде вражена хоча б одним кліщем, ну, може до Нового року, може більше вона дотягне, а там вона осипеться. Тому ці бджілки, які мають бути в зиму, починаючи навіть ще з розплоду, вони мають йти чистими. І тому до, до двадцятого липня треба як до мінімуму звести популяцію кліща у сім'ях. Хоча один в коментарях казав, у вас дуже сильно закліщовані сім'ї. Я розумію, якби були дуже закліщовані, вони би таяли би на очах. Так, поки сім'ї тримаються на плаву. І в деякі сім'ї відводки я ставив полоски, ставив контрольки. Чи то полоски не роблять, чи кліща немає. Якими препаратами зараз я починаю боротися? Зараз я вам розкажу. І так як завжди, я не, не рахую себе професіоналом, тому я багато, до багатьох коментарів прислуховуюся і беру всі до уваги. І чи правильно я так поступаю, і чи ще хтось так робить. Все ж таки собача кропива — це супер. Від ранку до вечора, хоча вона вже тут і відцвітає, але бджілки на ній працюють. Так що садіть навіть і по пасіці, ось вона в мене на пасіці.
Щоб обробляти від кліща, треба сам перед має бути противогаз, резинові перчатки. По статистиці, хоча її зараз не огол... відкрито не оголошують, але чув таку інформацію, що життя пасічників по відношенню з сімдесятими, вісімдесятими роками зменшилось. Чому? Тому що пасічники ігнорують техніку безпеки при обробці кліщ... кліща. Особливо таким препаратом, як біпін. Хто без противогаза, особливо звертаюся до молодих пацанів, які ще планують мати дітей, воно замідляє рух сперматозоїдів і може бути даже, не можуть бути даже дітей. Так що не ігноруйте такий спосіб, як обробка біпіном. Я пролив біпіном вже давно відказався. І пасіка жива, здорова, без кліща. Так що ми маємо, коли обробляємо, неважливо чим, чи кислотами, чи якимось препаратами має бути, або хоча б був респіратор. А як найкраще це має бути противогаз. Чим зараз можна обробляти для того, щоб не зашкодити медові, який ми ще маємо качати з різнотрав'я, з різнотрав'я і соняшнику. Я використовую сам перед щавельну кислоту. Це ті сім'ї, де я, де я ставив ізолятори, де нема розплоду. Проливаю, дотримуюсь більше, ніж два відсотки концентрація. Так як рекомендують германці, додаю трохи цукру, хоча наші кажуть, що це не треба робити, ну я трошки додаю цукру. І проливаю, проливаю просто як біпіном по вуличках. Більша концентрація, не бризкаю. Там, де нема розплоду. Оце я так роблю. Слідуючий, там, де в мене відводки, слабші сім'ї, є отакі формат смужки на основі мурашиної кислоти. Їх розставляю, бо їх треба на велику сім'ю два, два, а я так на середній, на відводки ставлю по одному, це буде як профілактика. Того року я їх ними працював, дуже ефективно спрацювали. Ще такі є Форміат гель. Тут два з половиною по пів грама на вулик. Просто береш цей гель і розкладаєш, я його просто на рамки кладу. І може деяка бджола загине. І мурашина кислота вісімдесят п'ять відсотків, я її чуть-чуть розбавляю, щоб було менше, ніж вісімдесят п'ять, бажано кажу шістдесят. Якщо де нема, де є можливість, то я ось просто в обикновенну кришку, зверху одноразова тарілочка. Де не є можливість, в мене ось такі лоточки є. Ось бачите, їх кладеш між рамки. І, і, і то, що я перевірив, що концентрація, концентрацію не перевищиш. Ти просто стільки налиєш, більше не налиєш у цей, цей лоточок. Набираю кислоту от такий шприц. Обов'язково в перчатках, тому що вона дуже може опікти, обов'язково у противогазі. Ось так я ставлю раз, проливаю раз. Потім, хоча є така інформація, ну, одні кажуть так, ну, наші науковці кажуть, що мурашина кислота навіть вбиває кліща в розплоді. Даже таке, даже таку інформацію я чув, ну, не знаю, чи це правда, чи ні. Але я ставлю, проливаю, потім через чотири дні ще раз пролию і через чотири дні пролию всю пасіку мурашиною кислотою, коли вже, можна сказати, вийде весь розплід, уже той, що, е, бо запечатаний розплід, виходить, ставлю мурашину кислоту, потім ще раз. Е, і на який день? На дванадцятий день виходить весь розплід, і я, я роблю так. Можливо, десь я його і не всього захоплю, але я думаю, що навіть якщо половина зараз збити той, що він є на пасіці, це вже буде міні-перемога над кліщем. Якщо хочете мати здорові сім'ї, треба обов'язково боротися з кліщем. Ще є такі, в мене ще з того року лишилося, такий препарат фірми Бівел. Та не думайте, що реклама, бо ще не той канал, щоб, щоб платили вже за рекламу. Але ми з колегами-пасічниками села брали два роки ці смужки, то ми ними задоволені були. Це ми того року клали після Відкачки соняшнику. Цього року там залишилося трошки. Я кладу відводочки, які робив, від них, звичайно, мед качати не буду. Може, деякі ще й потрібно буде під, підгодовувати. Так що, якщо хто, бо часто ставлять полоски і вони не, не годяться. От фірми Бівел, наші українські, непогані, наприклад. Я два роки з товаришами пробував, не жалуємося. Так що хто бажає, і є такі в них дешевші упаковці по сто штук є. Ось так я борюсь з кліщем. По ходу замінюю агресивних маток, які злі. Вже давимо їх. Робимо помаленьку прививочки. Зараз ще пройдемо від кліща, бо через тиждень знов прийдеться робити прививочку. І щоб бджолки були більше наші здорові. Я ще хочу сказати про мурашину кислоту, чим вона має перевагу над багатьома. По-перше, вона робить дезінфекцію вулику. Гине навіть міль, коли є, коли мурашина кислота. Гине акарапідоз, трахейний кліщ. І ще деякі багато, даже, даже якщо це не брехня, даже ті різні такі інфекції, які в начальній стадії вони теж, вона як робить як профілактику у вулику. Так що це, можна сказати, вбиваємо три чи чотири зайці, якщо обробляємо мурашиною кислотою. Но нею дуже-дуже треба обережно. Добре, друзі. Мирного неба, хороших медоносів. І щоб у нас усіх були чисті і здорові бджілки. До побачення.